Доброго вечора вам. З вами, як завжди, я, Любов, і у нас сьогодні справи домашні. Я вийшла на хвилинку подивитися, як почуває наша лохина, яку ми садили з вами. Тому що в нас спека на сонці 52-53 градуси. Лохину ми виписували із Сади Буковини. Я вам показувала, як ми садили, як ми розпаковку робили. І зараз ми посадили правильно, так як це потрібно було, замульчували, гарно залили, сосновими гілячками засипали голочками. І ось як вона себе почуває. Не дивлячись на те, що така спека, а вона почуває себе гарненько і навіть ось новенькі листочки дає. Ось це у нас лохина Патріот. Ось наступна лохина. Теж дає новенькі ось такі приросточки, але щось починає її якісь жучки їсти. От. А так почуває вона себе добре. Спеку переносить нормально, тому що спека у нас неймовірна. От, зелененька. Почитати, чимось обробити, щоб нічого її не їло. Тому що бажаючих дуже багато. Новенький приріст дає, а це означає, що почуває вона себе добре. Це в нас лохина Насолода. Да, Насолода. Ось так виписували ми Сади Буковини. Я дам посилання. Зараз саме сезон. Виписувати в них дуже багато рослин різних. І декоративних, і таких садових, і кущів, і ягідних. Ми ще будемо виписувати полуницю, малину в них. Так що рекомендую. Сади Буковини. Ось так. Малявочку гортензію, яку ми посадили Jip Blue, голубий джип, і висадили її в землю, але я її забрала із ґрунту, пересадила її просто ось так в вазончик на дорощування. І вона ось вже тут тиждень, і вона дала два нові листочки. Чому я прибрала? Тому що сильна спека. На сонці 52-53 градуси у нас. А там, де вона була, теж градусів 35 до 40 градусів. Це дуже спекотно, дуже жарко, і у нас багато слимаків, і вони ось їх почали їх нівічити. Тому я її забрала, хай вона підросте. Ось тут їй безпечно і тіньочок. А ось так приростає вона гарненько. Вже ось скільки вона у нас, а два нові листочки, навіть он третій вже з'являється. Так що Сади Буковини, у них великий вибір. Я посилання дам. Виписуйте, хай вам буде гарно і смачно.